Які не мають жодного терапевтичного ефекту. Тобто це профілактика, люди можуть роками вживати ті БАДи, але не буде у них, ну, таких відомих, да, результатів. Ще хочу наголосити, то що на ринку е, світу всього є три сир'євих біржі, щоб ви це теж розуміли. Є сир'йо, яке використовується в елітних БАДах, тобто це сир'йо, яке вирощується в екологічно чистих зонах, без вмешательства там, пестицидів, да, яких там усилителей роста, вибачте, переходжу трішки на російську, і так далі. Тобто це сир'йо дуже високої якості, сир'йо, яке використовують тільки елітні компанії, які випускають дійсно якісні і дорогостоящі БАДи. Є середня платформа, да, сир'йо, і є дешева вже відходи. Наша компанія «Ерсаг» виробляє свої біологічно активні добавки тільки з сир'я високої якості, самої високої якості. Проходять ці перевірки, лабораторні і так далі. Далі, наша компанія «Ерсаг» всі наші БАДи апробовує і клінічно досліджує. Тобто кожна пігулочка, яку ми, яку ми маємо, вже приходить на ринок, вся абсолютна продукція проходить клінічні іспити. Це також дуже важливо. Ці клінічні іспити мають документальну доказову базу, де підтверджується ефективність при тих чи інших захворюваннях. Тобто наші БАДи не тільки профілактичні, наші БАДи ще й мають дуже високий лікувальний ефект. Це також велика відмінність від інших компаній, які пропонують на сьогоднішній день БАДи. Далі, ну, Танечка вже сказала, що це концентрація, тобто екстракти. Да? Ми всі знаємо, що є форма екстракція. В принципі, екстракцію використовують і інші, інші індустрії, тобто цим уже нікого не здивуєш, але тим, тим самим наша компанія також виробляє екстракції. Далі, чим ще можемо, як би так сказати, гордитися, да? У нас є декілька препаратів, які мають патент. Що таке патент? Це ексклюзив на ринку світу. Тобто жодна компанія не має тих формул, не має тих можливостей і не має права випускати на ринок той чи інший препарат. Ну, наприклад, велика дуже гордість і моя вдячність компанії за продукт, який вже дуже багато життів спас, це Протек двадцять. Це запатентований продукт, якого ви не знайдете в жодній компанії і взагалі його ви не побачите ніде. Це продукт, який має дуже високі властивості, противірусні властивості. І він багато людей саме врятував іменно при вспишці тоді коронавірусу.